Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт нашого міста. А в якому ж місті ми з вами живемо? Так, ми з вами живемо у Вінниці. Ми вже знаємо, на які види поділяється транспорт. Це наземний, водний, повітряний та підземний транспорт. Транспорт, що рухається вулицями міста, ще можна назвати міським транспортом.
Міський транспорт. Тролейбус. Має він салон місткий, комфортабельний, зручний. За маршрутом він іде, струм від дроту він бере. Міський автобус. Має дизельний двигун, два ряди сидінь новеньких. Він потужний, наче слон, склом виблискує гладеньким. Таксі. Коли треба нам дістатись дуже вчасно будь-куди, то не треба нам вагатись, воно допоможе завжди. Трамвай. Він по рейках з дзвоном їде, а від дроту струм бере. Від зупинки до зупинки пасажирів він везе. Маршрутне таксі. У міському гамі й вирі швидко возить пасажирів на вокзал і на роботу, і додому знов з роботи. Міжміський автобус. Нас везе в далекий край, роздивляйсь й відпочивай. Він по трасах між містами швидко їздить, мов літає. Велосипед. Сів за руль, крути педалі. Дужче крутиш, їдеш далі. І бензину тут не треба. Будуть чисті й поле, й небо.
Також на вулицях міста ми часто бачимо транспорт спеціального призначення. Це машини, які допомагають людям у роботі. Є снігоприбиральні машини, поливальні машини, поліцейські машини, машини швидкої допомоги, які викликають для порятунку життя людей. В них є сучасне медичне обладнання, за допомогою якого лікарі надають першу медичну допомогу і за потреби доставляють людину у лікарню. Ще є пожежні машини. З їх допомогою ліквідовують пожежі. Бригада рятувальників гасить полум'я за допомогою спеціального обладнання, піною або водою. Рятувальники приходять на допомогу у різних надзвичайних ситуаціях. Також на вулицях нашого міста ми можемо побачити і поліцейські машини. Поліція стежить за дотриманням закону і захищає нас від різних злочинців та правопорушників. Машини спеціального призначення завжди поспішають на допомогу. Вони обладнані спеціальними маячками та звуковим сигналом. На дорозі інші водії їм завжди поступаються. На жаль, наше заняття вже має закінчитися. Чи було вам цікаво? Чи дізнались ви про щось нове? До нових зустрічей і будьте уважні та обережні на вулицях міста.